А ви чули таке, щоб привити собі корисну звичку, потрібно 21 день? Так от, це брехня. Я вже місяць кожного дня зранку приймаю контрастний душ і до цих пір себе змушую. Мабуть, 21 день хватає тільки для поганих звичок, <laughs> а для корисних потрібно більше часу. Саме важче було перших 2 тижні, тому що я приймала душ, одягалася і тільки потім споминала, що я забула прийняти контрастний душ. І що ви думаєте, мені приходилось роздягатися і знов ставати під воду. <laughs> Ну, тому що я собі дала слово. А якщо я дала собі слово, то його потрібно тримати, правильно? Зато оці от 10 секунд шоку від холодної води змінюються на гордість за себе на протязі всього дня, що я все ж таки це зробила, що я не здалася. Собственно говоря, цю корисну звичку я ввела <laughs> в свій розпорядок дня саме для того, щоб випрацювати дисципліну. І вважаю, що в мене це получається <laughs> на відмінно, і я не збираюся зупинятися. В кінці другого тижня я вже перестала забувати про контрастний душ, одразу його приймала, і мій чоловік навіть вже привик до моїх криків і перестав прибігати мене спасати в ванну кімнату. Що можу ще сказати по результатам? Ну, це те, що в мене стало набагато більше енергії, особливо перші дні на контрасті це було прям дуже помітно. Я прям розуміла, що це діє контрастний душ, тому що в мене прям більше енергії було на протязі всього дня. По поводу укріплення імунітету ще рано говорити, <laughs> побачимо зимою. І по поводу центральної нервової системи, ну не знаю, нервова система в мене більш-менш нормальна, так як я підприємець, звичайно, я і так вічно стресую, он вся голова сива. <laughs> Тому не знаю, контрастний душ, мені кажеться, мені не поможе. Ну і в цілому мої враження. Хочу сказати, що однозначно варто. Якщо ви вводите якісь корисні звички в своє життя, то контрастний душ — це прикольна штука, це ніби як виклик <laughs> собі самому кожного дня. Але круто, круто випрацьовує дисципліну, тому однозначно раджу. Чим більше в вашому житті корисних звичок, тим менше залишається часу на всяку херню.